За завдання міської влади підрядна організація приступила до виконання робіт з тимчасового захисту будівлі по вулиці Шевченка від опадів. Раніше будинок сильно постраждав внаслідок ворожого обстрілу.
Ми виконуємо першочергові роботи, ті, які дають можливість відновити житлову спроможність будинків. Тобто це швидко залатати покрівлю або замінити там плиту, відновити вікна. По 212 будинку, дроб 1, ми виконали роботи на четвертому під'їзді, виконали роботи з демонтажу аварійних конструкцій на тому під'їзді, де розвалило два поверхи, та перейшли до наступних будинків. На даний час за кошти місцевого бюджету ведеться консервація пошкодженої частини будинку, його відновлення, реконструкція або капітальний ремонт буде проводитися вже після війни. Це буде вирішено головою ОСББ, яка знає, як, що необхідно робити.